Всім привіт! Вполював дещо по Hot Wheels. 31 липня стартував черговий акційний тиждень по АТБ і були анонсовані Hot Wheels. Але, як правило, Hot Wheels з'являються наступного дня. Тобто 1 серпня я поїхав по АТБшкам. Буквально два АТБ я об'їхав, і на цьому моє полювання закінчилося. Тому що сподівався, друзі, що буде вкид абсолютно якогось нового свіжого кейсу, але, як то кажуть, не тут було. Поїхав на саме дальнє АТБ, яке знаходиться в моєму районі. Коротше, чорне АТБ велике, там завжди більший вкид. 3-4 коробки, не більше. І вибір, звісно, більший. Ну, коротше кажучи, я порився-порився і побачив, що кейс минулорічний, тобто 23-го року. Але, тим не менш, попалася одна штучка 24-го року і сама цікава ТХшка, яку я не очікував зустріти, але мріяв. Ну і так, в чорному АТБ більш-менш таке цікаве, на що варто звернути увагу, відкопав ось такі дві ретро тачки Mustang та Audi 90 Quattro. Такої у мене до цього моменту ще не було. Білої також немає. Є тільки ось та, що вийшла недавно, біло-синя. Тож тепер маю запаковану червону, бо в розпаку бачив, але вони шкрябані, юзані. Ну, коротше, брати не схотів, а в запаку коштували дорожче. Ну, тепер ось маю в себе в колекції такий екземпляр. Ну і Мустанг теж всім вже давно відомий. І в мене він також тепер з'явився. Ну, а потім я поїхав на ближнє АТБ, на свій район. І там з більш-менш достойного відкопав ось такого Лінкольна, циганський барон. Весь такий ось в золоті, але Лінкольн. А потім ще покопався, покопався в коробочці і бац, ось таке щастячко. Он срібний вогник, срібна печаточка. І це є ТХшка. На борту ось також бачимо зірка шерифа і золотистий вогник. Тачка шикардос, як на мене.
І вже дехто умудрився виставити на OLX на продажу таку тачку за 250 гривень. Вже не одне оголошення бачив. Нічого цінного в ній немає, але якщо для колекції, для різновиду, хто збирає саме такий формат тачок, такий Chevy, то це як доповнення бомбезне. І даний автомобіль десь на 70% схожий на радянську автівку ГАЗ М20 Победа. Схожий, я ж кажу, відсотків на 70. Так що друга моя техашка впольована в АТБ в цьому році. Перший був Ford, вже не пам'ятаю якийсь Ford, але на електротязі, ну, теж з печаткою срібного вогника. Ось такі справи, друзі. Ціна незмінна 89,90. Це що стосовно АТБ. Ну і далі дещо цікавіше, як на мою думку. Ніколи ще такого мені не траплялося на очі. Тож вирішив брати, тому що ціна сподобалась. Тут знаходяться дві тачки. По 80 гривень за штуку я їх брав. І вони запаковані в пакетах. Це такий собі Happy Meal від MacDonald's. Але ще з часів Америки. 93-й рік. На той час в Україні в 92-93 році, та й далі ще про MacDonald's мови навіть і не було. Так, ось такі, друзі, пакетики і ось такі дві тачки. Так, ну давайте першу з них. Ось такий драгстер. Такого в мене ще не було. Траплялися розпаковані, але шкрябані, юзані. Ну, щоб отак запаковані в пакеті. Ще там ось бачимо якийсь вкладиш. Все на англійській мові. Нічого немає ні на російському, ні на українському тим більше. Чисто американський пакет для їхньої мережі MacDonald's на той час.
Металевий драгстер. Має тут на днищі три клепки. Ну, розпаковувати, чесно кажучи, не хочу, друзі, тому що, можливо, з часом я їх перепродам. Я ще, правда, не знаю, чи будуть якусь цінність в грошовому еквіваленті вони мати років, скажімо так, через 5. Поживу, побачу, якщо доживу. Ну, а поки що ось так. Такий ось спойлер пластиковий. Двигун теж пластиковий. Маленькі коліщата спереду, ззаду ширше. І ось так виглядає. А, ще ось спереду така типу лопата. Ну, теж передній спойлер, щоб тачку догори не підкидало. Ну і це спойлер для урівноваження. 80 гривень оцей пакет запакований. Я знайшов. Так само, як і ось цей, теж 80 гривень. В одного продавця брав одним лотом. Ось така, друзі, цікава тачка. Теж металевий корпус, днище пластикове, але з такими ось лейбами від MacDonald's. Я скажу, не знаю, чи буде воно вартувати якихось грошей років так через 5-10. Дасть Боже, побачимо. Новенькі, класні, в ідеалі. Такі дві тачки. Так, ну днище тут не побачимо, ну воно, я ж кажу, воно пластикове, там не дає також вкладиш. Можливо, я його зараз трішки так потрушу. Ну, так приблизно побачимо. Ну, можливо, друзі, і коштуватиме, тому що подивився я на eBay, то там такі тачки дійсно коштують нормальних грошей. Зараз покажу скріншоти і подивимось. Ось, будь ласка, такий ось набір з трьох тачок на eBay коштує. Так, це не воно. Ось. Цей наборчик з трьох тачок, 93-й рік. Коштує 15 баксів, друзі.
Це ціна на вчора. А це ось окремо така тачка, як в пакеті у мене. Вона на даний момент коштує ну, 10 баксів. Ось такі справи. Така знахідка. Не знаю, повезло воно мені чи не повезло. Прокоментуйте, хто що думає на рахунок цього. Але, як на мене, це дійсно таки цікаві речі. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу, що завітали на мій канал, канал Hot Wheels TV UA. Всім миру та добра, гарного настрою, мирного неба над головою. Як то кажуть, нехай у наших ворогів поросте в горлі пір'я. А найкраще, якби ті вороги всі до єдиного скоріше повиздихали. Все, дякую, бувайте, до наступної зустрічі. Па-па!